За один день жінка втратила двох рідних людей. Син помер, а на чоловіка вдягнули кайданки. Наразі він перебуває у неволі. Трагедія сталася влітку минулого року у селі Чевель, що у Ковельському районі. На суді мати вбитого заявила, що пробачає своєму чоловікові вбивство сина і просила суворо його не карати. Старовижівський суд присудив 7 років і 3 місяці ув'язнення. За матеріалами кримінального провадження чоловік із сином часто сварились, обидва випивали. Батько менше прикладався до чарки, бо працював. Однак притягався за вчинення домашнього насильства щодо сина та дружини.
Могли побитись, іноді могли полякати один одного дрючками, але ніколи не було застосовано ножів чи щось подібного.
В той день батько прийшов з роботи зранку, за його словами, син вже був п'яний. Та й за ним не забарилось, напився у сусіда. Слово за слово, і батько схопився за ножа. Сказав, що таким чином хотів сина налякати, щоб той заспокоївся.
Під час сварки зі своїм сином волинянин умисно наніс один удар ножем в область черевної порожнини сину, в результаті чого заподіяв йому тяжке тілесне ушкодження у виді колото-різаної рани живота.
Поранений син вибіг на вулицю, там його знайшов сусід і викликав швидку. Фельдшер через важкий стан пораненого не наважився його вести до Ковеля, рушили до лікарні Старої Вижівки. Не приходячи до тями, молодик помер. Наразі адвокат з обвинуваченим в апеляції оскаржують вирок, вважають термін ув'язнення занадто довгим.
Не в повній мірі врахована позиція потерпілої, яка просила суворо не карати. Особа обвинувачена, яка позитивно характеризується, до затримання був офіційно працевлаштований, раніше несудимий, являється особою передпенсійного, а тому похилого віку.
На засіданні Старовижівського районного суду, який розглядав справу в першій інстанції, мати вбитого заявила, що до свого чоловіка претензій немає, розуміє, що сина не повернути. Крім того, це для неї друга втрата, іншого сина також поховала. Залишається одна із донькою, а без чоловічої допомоги в селі, каже, вижити важко.
Обвинуваченому фактично обрано покарання мінімальне, яке передбачено санкцією відповідної статті 7, тут 7 років і 3 місяці, тобто ближче фактично до мінімального.
Ну, мінімальне 7.
Враховано і його щире каяття, і активне сприяння злочину, розкриттю злочину, і решту обставин, які відображені у оскарженому вироку.
Що просите суд, якщо бажаєте висловитись з останнім словом, Осіїк?
Ну, побажаю, щоб проти мене, я каюся, щиро каюся, що так стало.
Апеляційний суд залишив вирок без змін. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.